Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на 4 матча. Перший матч Колос Верес. Невеличкий фаворит є саме Колос. Саме Колос тут є. Вони грали в Кубку України, а так загалом рівна пара. Верес підсилився, я вважаю, він вже так підсилився, що не вилетить з вищої ліги. І тут якби саме оптимально ставить, на мій погляд, на забиті м'ячі. Це менше 2,5, розглядати навіть можна менше 3, дивитися, смотря які коефіцієнти, а так переможця я би не сказав, мене більше ймовірно це нічия, навіть от брати фору якусь на Верес брати, півтора дивитися, бо чисто перемогу якось це ризиковано брати Колоса, тут ще треба виграти, хоч і не фаворит. Наступний матч у нас Полісся Кудрівка. Фаворит є саме Полісся, дають 1,5, і фаворит у мене також Полісся. Полісся вже програв свої матчі і вважаю, що він має починати вже виігрувати. Да, і тут розглядаю лише один варіант, це чисту перемогу на Полісся брати. Це якось більших варіантів не розглядаю, можна брати по забитим м'ячам, але більше 2,5, чи заб'є, чи заб'ють 3, чи заб'є Кудрівка, це так якось би саме краще, мені здається, брати саме на Полісся. Наступний матч у нас це Полтава Металіст. Полтава Металіста, фаворит невеликий тут Металіст, але так само Металісту треба ще виграти, але команда досить сильна, підсилилась досить сильно, якщо вони ще й зіграються і грають вроді б непогано у футбол. І так я вважаю, що саме тут фаворит є Металіст, і розглядати саме, що Металіст або не програє, по забитим м'ячам, я думаю, розглядати саме більше 2,5, і саме дивлюся в сторону Металіста, навіть перемогу можна брати. Не вірю я щось в Полтаву, що вони виграють, хоча шанси в них є, тут якби шанси є, в кожної команди є шанси виграти. І наступний матч Черкаси, останній матч Рух. Фаворита як такого нема, невеличкий фаворит Черкаси. Дуже багато футболістів в Черкас з Руху приходили, і тренер прийшов, і щось якби так не все в них добре виходить. Хоча в Кубку України ще Черкаси грають, не грав, відпочивав, це також великий плюс для самого Руха. А так загалом говорить, от я вважаю, саме брати менше по забитим м'ячам. В Руха так якби не слаба команда, але дуже, дуже багато молодих футболістів. Або менше брати по забитим м'ячам, на мій погляд, або брати, що навіть на Рух щось я розглядаю, щось мені здається, що Черкаси не виграють, хоч тут фаворити, що буде якась іксом брати на Рух, що може навіть і Рух тут якби удача будь на його стороні. Такий прогноз на 4 матча. Вподобайку за прогноз і всім удачі!